Точніш за всі лінійки й ватерпаси покажуть мовознавчі баляндраси, як правильно, як краще, як потрібно, щоб всі були у мові, наче аси. Моє шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно, говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні наше розслідування спрямує свій прискіпливий погляд на розмежування до певної міри близьких слів у значеннях, а відповідно і у використанні яких можна заплутатися. Слова примірник та екземпляр, як зазначає Євгенія Чак, наділені однаковим значенням, проте поєднуються з різними словами. Вона подає такі значення для примірника: одна штука з тиражу друкованих видань, оригінал або одна з копій матеріалу, надрукованого на машинці, зрозуміло, що нині говоримо про друк на принтері, рукописний оригінал або копія якогось твору в будь-якому жанрі чи документа, одна штука з тиражу репродукцій творів образотворчого мистецтва, виконаних літографським чи іншим машинним способом. Однак дослідниця зауважує, коли йдеться про копії твору образотворчого мистецтва, виконані не промисловим способом, а вручну, слово «примірник» уживати не варто. Частіше в такому разі говорять про репродукцію картини чи скульптури, оскільки повної ідентичності між копіями не буде, а слово «примірник» ми вживаємо тоді, коли певний зразок цілком тотожний з іншими. Наприклад, молодий художник зробив дві репродукції з картини Миколи Пимоненка «Рекрути». Одну з них або одну репродукцію він подарував братові, а не один примірник він подарував братові. Євгенія Чак вважає, що вживання слова «екземпляр» замість слова «примірник», коли йдеться про якусь частину тиражу, не є фактичною помилкою, адже примірник – це калька, тобто копія зі слова «екземпляр», латинське «екземпляр» – зразок. Однак стилістично таку заміну робити не бажано. А от заміна навпаки – то вже точно помилка, бо за словом «екземпляр» закріплено такі значення: тварина або рослина як окремий представник якого-небудь виду, розряду, якої-небудь породи і таке інше, та переносне про людину як представника групи людей з певними властивостями, рисами, дуже часто негативними. Зрозуміло, що з цими значеннями слово «примірник» уживатися не може, бо немає їх.
Якщо говорять про єдиний рідкісний екземпляр чого-небудь, тоді використовують слово унікум. У переносному значенні так кажуть про незвичайну у якомусь сенсі людину. Отже, один з тотожних зразків друкованої продукції, одна з копій рукописного твору – це примірник, досліджуваний чи експонований представник флори, фауни – екземпляр. Відомий інтернет-ресурс рекомендує не зловживати запозиченими словами, пропонуючи замінити іменник «екземпляр», якщо йдеться про друковане видання, власне українським «примірник». Не один екземпляр газети зберігається в бібліотеці університету, а один примірник. Російському слову «прибор» в нашій мові відповідає два. Через це, ймовірно, і відбувається плутанина із їхнім використанням. Отже, перше з них – прилад. Ним, а не словом «прибор», називають спеціальний пристрій, призначений для певної мети – вимірювання чого-небудь, управління чимсь, контролю, спостереження за чим-небудь тощо, механічне пристосування пристрій, інструмент, предмет, який використовується для виконання певної дії, предмет, що входить до складу якогось устаткування, спорядження, збірне, сукупність відповідних інструментів, предметів, необхідних для виконання певної роботи. Водночас комплект, набір предметів для певного використання, письмовий прибор, а також комплект, набір предметів, який ставиться для їди й пиття одній людині, має назву прибор, а не, звісно, прилад. Погляньмо на ці слова в реченнях. ПАТ «Львівобленерго» пропонує споживачам встановлювати багатофункціональні прилади обліку електроенергії. П'ятеро підлітків в Івано-Франківську створили новітній прилад моніторингу якості повітря. Столовими приборами вважається велика кількість посудного приладдя, хоча найбільш затребуваними, які винайдені на зорі виникнення цивілізації, є класичні ложки, виделки і ножі. Тут без компаса чи навігатора точно важко розібратися, чи ні? Навіть якщо й так, у чому сумніваюся, все одно погляньмо на значення цих, здавалося б, близьких слів. Їжа – це те, що їдять і п'ють, харчі. Сталою конструкцією груба їжа називають просту, важку для перетравлення їжу. У рідкісних випадках, у розмовному мовленні, як каже словник, слово «їжа» дорівнює слову «їда».
що називає дію за значенням їсти, коли воно позначає процес споживання їжі, хоч я й не розумію потреби в цьому. Але то мої проблеми. А далі до справи, точніше до страви. Словом страва називаються приготовлені для їди продукти харчування, те, що їдять, вживають для харчування, їжа, харчі. А тепер раз і назавжди запам'ятаємо, що блюдо – це широка посудина, в яку кладеться або насипається страва. Тепер розумієте, чому мені дивно і страшно чути, що хтось з'їв смачне блюдо? Отже, запам'ятаємо, що їжу страву – об'єкт кладуть для їди – процес, на блюдо – місце, локація. Не сплутайте, бо не доведи Господи лихо, яке станеться. А ось так ці слова поводяться в контекстах. Рятуватися від спеки допоможуть правильні їжа і пиття. Сніданок віддай ворогові. Чи впливає вранішня їда на швидкість схуднення? Експертна комісія визначила найкращі страви та заклади слобожанських смаків. Настінні тарілки і блюда створять затишок в оселі, їхня декоративність і виразність пов'язана з розписом великим рослинним орнаментом. У нашому інформаційному просторі можна натрапити на всі ці слова. Яке з них краще? Спробуємо застосувати словотвірну логіку. Беремо титул дисертації, на якому читаємо «Подається на здобуття наукового ступеня кандидата». Отже, йдеться саме про здобуття, а не пошукання чи пошукування. А відповідно автор дисертації тоді хто? За логікою здобувач, бо науковий ступінь він здобуває. Водночас не варто випускати з уваги вислів «науковий ступінь». Запам'ятаємо, слово «ступінь» належить до чоловічого, а не жіночого роду. На це однозначно вказує форма прикметника. Також часто вживають конструкцію «вчений ступінь». Та чи правильна вона? Погляньмо. В Україні присуджують наукові ступені кандидата і доктора наук, вчені звання доцента по кафедрі, професора по кафедрі за спеціальністю та старшого наукового співробітника за спеціальністю присвоюють за рішенням Вченої ради Міністерства освіти і науки України. Отже, кандидат і доктор наук – це наукові ступені, а доцент, професор і старший науковий співробітник – це вчені звання. Тому, коли почуєте доцент історичних наук, не вірте, це нісенітниця.
До речі, і в науковій мові можна натрапити на мокру воду, сиріч плеоназм. Йдеться про назву дисертаційне дослідження. Судіть самі. Прикметник дисертаційний походить від іменника дисертація. Сама ж дисертація – це наукова робота, яку захищають на вченій раді наукової установи для здобуття наукового ступеня. А що таке наукова робота? Правильно, дослідження. А що нам про нього каже словник? Що це наукова праця, в якій вивчають певне питання. От і виходить дослідницьке дослідження або науково-робітна наукова робота. Після вдалого захисту здобувачеві присуджують, а не присвоюють відповідний науковий ступінь. На захисті зачитують відгуки, саме це слово точніше, правильніше з погляду словотвірної логіки нашої мови, а не відзиви про автореферат, що надійшли на адресу, а не в адрес спеціалізованої вченої ради, а за результатами публічного захисту роблять висновок: автор дисертації заслуговує наукового ступеня або заслуговує присудження наукового ступеня. І де тут місце для пошукувача, пошуковувача чи пошукача? Пошукували ми з вами, пошукували і не познайшли. А тепер повернімося до заголовка. Побачили, що написана нісенітниця? Чи ви це збагнули одразу? Ну, зізнавайтеся, тут же всі свої. Якщо так, мої вам респект і уважуха. А якщо ні, то, сподіваюся, наше відео усе вам чудово пояснило. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка, а може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб на десерт ми їли смачні страви, які лежатимуть на дорогих і красивих блюдах. Ну а наші шановні глядачі, щоб ставали підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, адже наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті, чи не так?